Слава Україні, панове! Слава нашим захисникам! Слава нашим воїнам! Слава нашим героям, які нарешті почали добряче гнати ворога. І нам стало набагато легше на душі. Я вже відчуваю, що не треба так підтримувати людей. Вони вже самі тримаються. Але що в цьому погане, що якщо я раніше просто підтримував людей, і цього було достатньо, а зараз мені доводиться зачіпати неприємні сторони. І знаєте, то як ворон каркаєш. Я колись вірша написав, як тяжко буть Кассандрою. Панове, тяжко буть Кассандрою, тяжко говорити неприємні речі. Але, панове, приємні речі навколо нас все-таки є. Ми гонимо ворога, ми перемагаємо. Наш ворог нарешті почав робити все для того, щоб ми його перемогли. Тобто він почав лупити ракетами по всій Україні. Так, ми сидимо без світла, без води, комусь холодно, хтось залишився без хати. Панове, це тяжко, це погано, це біда. Але як це працює на справу перемоги України? А давайте озирнемося трошки в минуле. Україна відділилася від совка, звільнилася начебто від диктатури і стала, як гарний літак «Мрія», іти, ну, не то що в піке, але досить таки добряче знижуватися, знижуватися, знижуватися. І земля ближче, ближче, ближче падіння. Чому? Ну, я вже розказував, що у нас для Росії, для Кацапії Надзвичайно велике значення мала і має Україна. 400 років вони старалися, задумали спецоперацію украсти нашу долю. Є пророцтво, що Україна, точніше, коли буде світ в великій небезпеці, то підніметься Русь і покаже всьому світу, як жити, і поведе за собою весь світ. І слава Русі буде невмируща. Так от, 400 років тому, приєднавши Україну, тобто Русь, до своєї Московії, перейменувавши свою Московію в Русь, вони розраховували, що це пророцтво буде торкатися їх. Вони весь час проводили денацифікацію. Не таку кардинальну, як при теперішніх часах. Але це було не просто незрозуміле гоніння на нашу мову. Це була денацифікація. Так от, панове, справа в тому, що Радянський Союз для нашої країни, для України обійшовся найдорожче. Людей поруйнували морально найсильніше. Мало того, десь четверть населення України навезли із Росії. Ще 500 років тому Макіавеллі казав, що якщо ти хочеш, щоб територія, яку ти завоював, була твоя, засели її своїми людьми. Тому українців посилали туди на обробку, на кацапізацію, а сюди навозили росіян. Частина із них були порядні люди, які залюбки виїжджали із отого края болот, із тієї країни Максель. А частина це були добросовісні такі кольоровані кацапи, які жили поряд з нами, які хаяли нас, обзивали хахлами і так по-іншому, ганьбили нас. А ми це терпіли. Панове, нас тикали носом в лайно, а ми це терпіли. Ми це бачили і ми це пробачали. Що це таке? Толерування. Ми такі толерантні. Так от, панове, а якщо в організмі настає толерантність максимальна, як вона називається? Тобто, в нормальному організмі, якщо чужородна бацила, клітина потрапила в організм, що робить організм, що роблять його клітини? Вбивають його швиденько і чим швидше, тим краще, щоб воно не розплодилося.
А у нас поряд з нами ворог, ми дивимося і терпимо. Тобто в країні нашій буяв соціальний СНІД. Синдром набутого імунодефіцита. Саме тому у нас в країні було так багато стукачів. Панове, коли Україна відділилася, то в спадок від СССР Україні дісталося близько мільйона стукачів. Мало того, перед тим, як відділитися, Комітет держбезпеки, при тому, що раніше цього ніколи не робилося, як мені пояснили товариші, які працювали в комітеті, вони сказали так: ми цепна собака партії. І тому вербувати, тобто цепна собака керівництва Радянського Союзу. Цепна собака, іншими словами, номенклатури. Бо в нас не просто були, в нас фактично любий начальник – це партієць, але був спеціальний клас людей чи клан, в який старалися багато хто потрапити, номенклатура. І тоді людина від партійної посади до профсоюзів і так далі піднімається, це вже номенклатура, це вже начальник. Так от, комітет – це цепна собака начальників. І собака не має права вербувати свого начальника, не має вербувати свого хазяїна. А тут у нас була проведена велика вербовочна операція і завербували цілу кучу керівництва. Можливо, хтось із вас звернув увагу, що перед тим, як Україна відділилася, багато хто посадовців раптом пішли на пенсію по здоров'ю чи ще що-то. Тобто ці люди не захотіли вербуватися, а на їх місце ті, хто захотів вербуватися. Так от, Україна ще не відділилася, а в нас уже було організовано підпілля, яке вело проти України гібридну війну. І Україну опускали, опускали, опускали вниз. І, панове, яка реакція наших людей? Вуха опустили, в стойлі тихенько мовчали. І саме завдяки мовчанню людей наша Україна опускалася все глибше і глибше в лайно.
І коли мені тут недавно написала коментар одна така, скажімо так, зла на язик жіночка: «Ви що, не знаєте, що в нас все вирішують начальство і все?» Так, звичайно, у нас вирішує все начальство. Тільки справа в тому, що начальство вирішує тому, що люди стоять, як кажуть, сплять в оглоблях і нічого не роблять. А цим користуються інші люди. І знову ж таки, у мене є така лайка, я її почув, це не я її придумав. Знаєте, жадібну людину, є в Україні є таке прислів'я: «За 3 копійки змію оближе». А є іще така людина, яка за грошики на що хочеш здатна, кажуть, рубчик. Так от, панове, у нас повно рубчиків, які голосують за гречку, за масло, за надбавочку, а потім клянуть, які ж погані депутати, як вони. Так, панове, у нас дуже погані депутати, бо ви продавалися за безцінь. Ціла куча рубчиків навибирали всякого лайна. І ще одно, панове. У нас не дуже багата країна. Не дуже гарно ми живемо. Але порівняйте, яка зарплатня наших депутатів, яка зарплатня наших міністрів і закордонних, які багаті. Панове, ну, і що ж так? І всі мовчать. Але подивитися на себе в зеркало і сказати: «Це я винен. Це я за гречку зробив. Це я зробив цю шкоду. Це я винен. І я більше цього робити не буду. Буду думати. А якщо я не можу думати, то я буду питатися в тих, хто може думати». Пам'ятаєте, є такий синдром Даунінга-Крюгера? Що це таке? Ну, вони так культурненько сказали, що якщо людина наскільки некомпетентна, то вона навіть не може визначити, що вона некомпетентна. А по-простому, по-людськи, це коли дурень наскільки дурний, що він не здатний зрозуміти, що він дурень. І от такий от не здатний зрозуміти, що він дурень, для виживання йому Бог дав ентузіазм. І от він з скаженим ентузіазмом вважає, що він розумний. І от іще чуть-чуть, от іще, якщо зробить іще одну дурню, то, ну, гірше вже не буде.
Ну, панове, гірше буває, і може бути іще гірше, і ще гірше, і ще гірше. Так от, вся біда з дурнями в тому, що дурень, він не здатний порозумнішати. Його можна товкти носом, це як один розказував, каже, бультер'єри, вони не менш розумні, чим овчарка. Просто її треба постійно, постійно, постійно тренувати, постійно дресирувати. Ну, от, якщо овчарки досить пару раз показати, і вона зрозуміла, а бультер'єра постійно, постійно, постійно. Так от, якщо ми будемо постійно, постійно, постійно нашим рубчикам, які голосують за гречечку, все розказувати, то вони скажуть, добре, ми більше так робити не будемо. Але будуть робити по принципу те ж саме, тільки ситуація буде трошки інакша. Вони не здатні робити висновок. Так от, питання тоді, а що ж робити? А робить, панове, організм здоровий, а імунних клітин на організм їх не так багато. Лейкоцитів там їх. Але вони справляються з тими хворобами. Так от, якщо у нас 86% людей, вони, ну так вони зроблені. Вони, ну, основна маса робоча, все. Але якось здатності логічно думати, стратегічно мислити, ну немає в них. Ну, бий, не бий, ну не можуть вони цього. Це не їхнє. Але зате вони багато чого роблять іншого, і не можна сказати, що вони для життя не потрібні. Але, панове, залишається 14%. І саме з цих 14% проблема в тому, що люди з цих 14%, які розуміють, які бачать, і от вони бачать і спокійно терплять. І саме вони винні в тому, що відбувається. Бо якби вони реагували інакше, реагували різкіше, то ситуація в нас була б інша. Ну, плюс ще я вам скажу таку штуку. Ці люди з 14%, вони не розуміють одної штуки, що вони, можна сказати, унікальні. І озиратися на ту 86% оцю масу їм нічого. Відповідальність лежить в першу чергу на них. І це ми повинні щось робити, щось змінювати. Ми не можемо голосами перекрити. Якщо дурні вирішили голосувати і вибрати блазня, то вони його виберуть. Але 14% це ті люди, які здатні блазню показати, що якщо ти наблазнював, наобіцяв, то ти мусиш це виконати. А якщо ти не виконаєш, то ти будеш за це відповідати.
І це абсолютно в силах 14%. Це навіть аж забагато, панове. Я вам приводив приклад про Герострата. Скільки процентів займав Герострат від міста Ефеса? Але він захотів спалити храм Артеміди, і він його спалив. Панове, я не закликаю вас палити храм, я просто вам розказую про ефект Герострата. Достатньо одної людини, яка може внести серйозну зміну. Так от, це ми повинні вносити зміни. Ми, які розуміємо, повинні об'єднуватися. І ми повинні бути поводирями. Ну, це вже, мабуть, років 5 чи 6 тому німці зробили такий дослід. На площі зібрали людей і стали туди підсаджувати, як підсадних качок. Людей, задача яких була йти по певній неправильній траєкторії. І коли від натовпу набралося 10% цих качок, весь натовп пішов по цій траєкторії. А нас 14%. Достатньо 10%, щоб весь натовп пішов правильно. Але, панове, нам треба так себе поводити, щоб люди, які відчувають свою безкарність, які роблять, що хочеш, бачачи, що маса така, знаєте, терпляча, толерантна, то ми повинні знати, толерантність – це СНІД, соціальний СНІД. Якщо СНІД є в організмі, смерть організму. Якщо толерантність в державі, смерть державі. Так от зараз кацапи своїми ракетами, своїм тотальним нищенням усієї України вже всім зрозуміло, що вони хочуть знищити нас всіх. Панове, вони нас будять. Тож просипаємося, панове. Не тільки б'ємо їх на фронті, а не терпимо кацапів поряд. Не національність кацапів, ні. Кацап – це стан душі. Знаю дуже багато у мене друзів, росіян, які чудово воюють, які віддали життя за Україну. Так от, панове, і знаю українців, які чудові кацапи. Розумієте, кацап – це стан душі. І Україні не має залишитися ворогів України. Як вони поводять? Як їм помогти? Знаєте, я ж казав, що на північ, хай ідуть на північ по моху на деревах. Але в Україні кацапам Або, скажімо так, не буду казати кацапам, сепаратистам не місце. І ще одне хочу сказати, панове. Зараз нарешті почали трусити, наше СБУ почало трусити РПЦ церкву. Панове, ну це унікальне досягнення. Це в той час, коли в Радянському Союзі всі 100% попів були агентами КДБ. І, відповідно, яка спецслужба допустить, щоб агентура просто по старості померла і не залишилось агентури? Звичайно, що старий агент має завербувати на своє місто іншого. Я не знаю, як всі інші попи, але РПЦ – це філіал ФСБ. Це вороги України, які існують поряд з нами, а ми закликаємо їх до совісті. Угу. Ну, давайте будемо вовків умовляти, щоб вони не їли м'ясо. Сінце їм будемо підкладати і ще щось. Це поможе? Ні, панове. Якщо ми хочемо, щоб наших ягнят вовки не їли, вовків біля ягнят бути не повинно. То що ж, панове, знову в мене вийшло трошки довше, чим я хотів. Дякую вам за терпіння, дякую вам за вашу увагу. Тримаємося разом, панове. Думаємо, дивимося, що навколо відбувається. І просинаємося. Слава Україні! Слава нашим героям! І смерть усім нашим ворогам!